Хвилювання нема, ще до чемпіонату є тиждень мінімум. Та є бажання показати свою найкращу гру, вигравати кожну гру і зайти якомога далі. Всі команди, які там, вони проходили також кваліфікацію, та як і ми. Відповідно, там нема нічого такого, що б ми, з чим ми не могли справитись. Маємо завдання вигравати кожну гру, в якій приймаємо участь, і, відповідно, заходити якомога далі.
У нас план попасти в топ-десятку Європи. Ми готуємося, у нас два тренування на день. Одне ранкове, друге вечірнє. Готуємося, тренер готує нам тренування, важкі тренування. Надіємося на хороший результат.
Так побудована нова система чемпіонату, що команди поділені на дві підгрупи, де вони по силах рівні нашій Україні. І ми маємо шанс при вдалому збігу обставин зіграти добре з Грузією, Німеччиною та Мальтою. Посівши перше, друге місця, ми вже будемо мінімум дванадцяті. Третє, четверте, третє місце також є деякі шанси, четверте не дає ніяких шансів. Але е, все залежить від того, в якому стані ми знаходимося в порівнянні з інакшими командами, які мали набагато кращі умови для підготовки. Але, дякуючи Богу, у нас такі є, такі, що є, то є. Будемо старатися показати, що можемо.